До дві тисячі чотирнадцятого року я не сильно цікавився політикою. Е, можна сказати, навіть взагалі не цікавився. Все, що я тоді знав про політику, е, це про з'їзд партії у дві тисячі четвертому році партії регіонів у Льодовому палаці в місті Сєвєродонецьку, в моєму рідному місті. Е, ну і, звісно, потім вибори, які послідували про перший Майдан, але це було настільки все е, опосередковано, і в нашому регіоні ми дуже сильно підпадали під е, вплив е, російської дезінформації. Я на повному серйозі до початку Майдану е, також ходив, думав і кричав про те, що Донбас кормить всю Україну. Але мене на місце поставило одне єдине питання е, моєї мами, яка сказала, якщо ми годуємо всю Україну, то чому ми дотаційний регіон? Мені стало цікаво, я став е, вивчати цю тему. Я занурився в історію не тільки Донбасу, відносин України і Росії, загалом в історію України, багато чого дізнався і сильно змінив свої погляди. Але, на жаль, це вже був травень дві тисячі чотирнадцятого року, і настала у нас така, знаєте, повзуча окупація. Якось це, це не було м- якісь бойові дії, не було вибухів, це не дві тисячі двадцять другий рік. Це сталося просто одного разу ми прокинулися, і ми вже не підконтрольні Україні, бо якісь, е, ну, серйозно, ми їх так і називали, брудні діди, ну, вони так виглядали стрьомно, незрозумілі чуваки, побудували блокпости з того, що було, повіджимали у комунальників якісь крани, виставили е, бетонні плити е, на дорогах і почали чомусь на якихось, е, не знаю, чомусь вони вирішили, що мають право перевіряти документи всіх, хто приїжджав. І ось так різко ми стали чомусь якоюсь там Новоросією, як кричали. У нас там час від часу з'являвся такий собі Дрьомов. От. І вони намагалися навести свій лад. Якось, знаєте, такою сильно віддавала це все радянщиною, прикривалося, точніше, це все радянщиною, але е, чомусь, знаєте, на вулицях зникли е, дорогі автівки. А, бо в тих, в кого вони були, вони їх поховали, а хто не встиг поховати, вони перейшли, е, ну, скажімо так, в руки оцих от е, людей незрозумілих у камуфляжах. Е, з'явився комендант, з'явилася комендантська година. От. Але я був в компанії людей, які це не підтримували, які підтримували Україну.
Ми не робили якихось серйозних акцій, нам, чесно, я чесно зізнаюся, було якось страшно, але наш протест, він був доволі кумедний. Ми на вулиці грали під гітару в комендантську годину пісні, українські націоналістичні пісні, на кшталт там «Лента за лентою», «Ой, у лузі червоної калини» і таке інше. І грали ми це спеціально під проходячи патрулі ось цих от ополченців, як вони себе називали. Ну і, звісно, доводилося там побігати. А, найтакий жорсткий момент, який я застав, це обстріли. Звісно ж, ці, е, матюкатися можна, попочленці, звісно, ці попочленці, як ми їх називали, та, напевно, вся Україна їх так називає до сих пір, е, їхня головна задача була отримати грошенят. І е, в Сєвєродонецьку е, був бізнес е, доволі відомого олігарха Фірташа, а в тому числі, якщо я не помиляюся, можу помилятися, принаймні так говорилося, належав йому, належав йому готель «Мир», який знаходився буквально поряд мого будинку. А я жив в тому районі. І певний час, як казали, Фірташ проплачував гроші ось цим ополченцям для того, щоб вони не обстрілювали Сєвєродонецьк. І насправді в Сєвєродонецьку було доволі тихо в ті дні. Єдине, що дійсно, знаєте, є таке, якесь таке моторошна напруга. Але в якийсь момент цей олігарх перестав їм платити, і вони вирішили йому про це нагадати. Було три обстріли, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися, два пам'ятаю точно. Перший, я повернувся в обід, ми ще працювали, тільки вже, знаєте, це було так, працювали по інерції, працював в торговій сфері. Я прийшов на обід додому, я пам'ятаю, як е, я вперше почув свист пролітаючого снаряду. Він влучив в сусідню будівлю, буквально от вона через дорогу, Ломоносова двадцять один, я до сих пір пам'ятаю. Творилася величезна діра, було кілька цих снарядів. От. А, ну, це, до речі, дуже красномовно говорить про фаховість цих вояк, а, бо до готелю «Мир» там ще залишалася певна дистанція, тобто вони не влучили взагалі. Я пам'ятаю, як ми вискочили у двір, а в мене немає на телефоні грошей, я не можу подзвонити, я біжу е, до е, терміналу, щоб поповнити свій телефон. Е, і в цей же момент магазин закривають, кажуть, ні, ніяких поповнень. Я кажу, та ну, блін, врятуйте життя, треба подзвонити, сказати, що зі мною все в порядку. Е, не пустили. Я пам'ятаю, що я Повернувся додому, взяв кота в руки, сів в коридорі, бо це начебто всередині квартири найбезпечніше місце, і сижу, не знаю, що робити. А другий обстріл був е, через кілька днів, може десь через тиждень. Е, і він був більш масштабний. Е, теж мінометні снаряди, але їх було набагато більше. Це було десь о пів на п'яту ранку, п'ята, може, ранку. Тільки-тільки е, сонечко почало сходити, ми щось прокинулися, жили тоді з мамою. Е, я кажу, що ну, якась тривога. І починають свистіти снаряди. Е, ми швиденько зібралися, спустили в підвал. Пам'ятаю, що як ми пробігали, спускаємося в підвал, і я прямо бачу, як прилітають снаряди прямо над головою. Бо ось так от е, наш дім третій, і отут цей готель «Мир», який був ціллю цих терористів. Е, спустилися в підвал, <laughs> ніхто з сусідів не знає, що робити. І я тоді зрозумів, що ну, треба, напевно, виїхати, вивезти матір з цього району. Моя дівчина, з якою я тоді зустрічався, вона ж, в неї була у сім'ї будиночок в селі за сімдесят кілометрів в Новоайдарському районі, який контролювався тоді українськими військовими, українським урядом. І е, дуже важко було виїхати, бо постійно досліджували е, всі машини, які проїжджали, е, там перевіряли, чи немає в тебе якихось там татуювань або символіки української. Е, <laughs> до мене на цьому блокпосту мене не хотіли пускати, бо знайшов в мене е, ручку, в якої був синій е, ковпачок і жовтий цей стовбурець ручки. Ну, начебто пропустили. Складно було тоді, бо зв'язок постійно пропадав, обривався, і ми з мамою домовилися. Вона працювала в Ощадбанку, не дивлячись на те, що да, а, ну, ми були під окупацією, але Ощадбанк працював, надавав послуги. І ми з нею домовилися, що я виїжджаю зараз, за нею присилаю машину, і вона виїжджає слідом за мною буквально там через дві години. Але е, вона чомусь відмовила. Не захотіла вона їхати, е, і не було потім зв'язку телефонного, було дуже важко, там е, кілька тижнів е, не знати, що там відбувається, я не міг з нею зв'язатися. А повернутися теж не могли, бо вже наші українські військові, коли ми виїхали, вони нас, ну, не те, що вони не впускали, вони попереджали, що краще туди не їхати. Е, йшов український наступ, наші території поверталися, це не був знов-таки такий, такі масштабні бойові Такі масштабні бої, як це, наприклад, відбувається у двадцять другому, двадцять третьому, зараз, до сих пір, на жаль. Але, тим не менш, я пам'ятаю, як працювала артилерія, просто без зупину. І ми тоді боялися, що буде з містом. Але місто взагалі було ціле. От різниця, як працюють е, да, терористи і професійні військові. Е, при звільненні Сєвєродонецька місто не постраждало взагалі. Е, і ви, я трошки повернуся назад, пам'ятаю, як ми виїжджаємо з окупації, і оця історія, е, вона є в багатьох в кого, перший український блокпост. Коли ти виїжджаєте, ну, без жартів, воно якось так є. Тут нібито, знаєте, все-таки сіре, тучі якісь, е, пасмурна погода, туди виїжджаєш, там сонечко якось воно. Не знаю, може це ще Новоайдарщина, вона завжди така світла якась. І от е, різниця відчувається, дих, дихалось сильно по-іншому. Ну, а коли ми прочитали новини, що е, українські військові зайшли в Сєвєродонецьк, я в цей же день повернувся додому. Слава Богу, тоді вже з'явився зв'язок з мамою, все було теж добре. І ми з вікна бачили, як звільняють Лисичанськ. Там, е, можу помилятися, дерьомовці чи це Олексій Мозговой, чи ще якісь терористи. Вони доволі так е, міцно засіли, е, по-моєму, на ер те і в районі. Е, це один з районів міста Лисичанськ. Він знаходиться на горі, і Сєвєродонецька дуже добре з верхніх поверхів е, видно Лисичанськ. От ми прям бачили, як це перестрілювалися е, з одного боку в інший. Але бої за Лисичанськ теж довго не протривали, і більш-менш відносно він теж залишився без особливих там, е, скажімо, втрат для міста, порівнюючи з тим, що зараз. Е, зараз це земля і небо. Тож, такі мої спогади про дві тисячі чотирнадцятий рік.